Президентом Путіним та іншими. І сподіваюся, всі вони хочуть закінчити цей кошмар. Тож ми сподіваємося, що сьогодні ми будемо в хорошій позиції, щоб мати чітке уявлення. Знаємо, де ми знаходимося з Україною. Ми отримуємо хороші сигнали з-за меж Росії про те, де ми знаходимося з Росією. І сподіваюся, вони вчинять правильно. І так, насправді ми говоримо про людяність. Ми не говоримо про гроші, але потім ви додаєте гроші до цього. І знаєте, сотні мільярдів доларів витрачаються і дійсно марно. Так, не потрібно, цього ніколи не мало статися. Ну, ми хотіли б побачити припинення вогню з боку Росії. І ми, напевно, працювали в темряві. Ми обговорювали з Україною землю і ділянки землі, які будуть збережені і втрачені. І
Тобто далі він каже, що це обговорюється і це важливо. Я розумію, що він говорить незграбно, слухати його складно, але те, що він каже, надзвичайно важливо.